Буття, 19 розділ. І прибули обидва ангели до Содому надвечір. А Лот сидів у брамі Содомській. І побачив Лот, і встав їм назустріч, і вклонився обличчям до землі. Та й промовив: «Ось, панове мої, зайдіть додому вашого раба і переночуйте, і помийте ноги свої, а рано встанете і підете на дорогу свою». А вони відказали: «Ні, бо будемо ми ночувати на вулиці». А він сильно на них налягав, і вони до нього з дороги зійшли, і ввійшли додому його. І вчинив він для них прийняття, і напік прісного, і їли вони. Ще вони не полягали, а люди того міста, люди Содому, від малого аж до старого, увесь народ звідусюди оточили той дім. І вони закричали до Лота і сказали йому: «Де ті мужі, що ночі цієї до тебе прийшли? Виведи їх до нас, щоб нам їх пізнати». І Лот вийшов до входу до них, а двері замкнув за собою. І сказав: «Браття мої, не чиніть лихого. Ось у мене дві доньки, що мужа не пізнали, нехай я їх до вас виведу, а ви їм робіть, що вам до вподоби. Тільки мужам оцим не робіть нічого, бо на те вони прийшли під тінь даху мого». А вони закричали: «Йди собі геть». І сказали: «Цей один був прийшов, щоб пожити чужинцем, а він став тут суддею. Тепер ми зло гірше тобі заподієм, ніж їм». І сильно вони налягали на мужа, на Лота, і підійшли, щоб висадити двері. Тоді вистромили свою руку ті мужі і впровадили Лота до себе додому, а двері замкнули. А людей, що при вході додому зібралися, вони вдарили сліпотою, від малого аж до великого, і ті помучилися, шукаючи входу. І сказали ті мужі до Лота: «Ще хто в тебе тут? Зятів і синів своїх, і дочок своїх, і все, що в місці твоє, виведи з цього місця. Бо ми знищимо це місце, бо збільшився їхній крик перед Господом, і Господь послав нас, щоб знищити його». І вийшов Лот і промовив до зятів своїх, що мали узяти дочок його, і сказав: «Уставайте, вийдіть із цього місця, бо Господь знищить місто». Але в очах зятів він здавався як жартун. А коли зійшла світова зірниця, то ангели приналягли Лота, говорячи: «Уставай, візьми жінку свою та обох дочок своїх, що знаходяться тут, щоб тобі не загинути через гріх цього міста». А що він вагався, то ті мужі через Господню до нього любов схопили за руку його, і за руку жінку його, і за руку обох дочок його, і вивели його, і поставили поза містом. І сталося, коли один з них виводив їх поза місто, то промовив: «Рятуй свою душу, не оглядайся позад себе, і не затримуйся ніде в околиці, ховайся на гору, щоб тобі не загинути». А Лот їм відказав: «Ні ж бо, Господи, ось твій раб знайшов милість в очах твоїх, і ти побільшив свою милість, що зробив її зо мною, щоб зберегти при житті мою душу. Але я не встигну сховатися на гору, щоб, бува, не спіткало мене зло, і я помру.
Ось місто це близьке, щоб утекти туди, а воно маленьке. Нехай сховаюся я туди, чи ж воно не маленьке? І буде жити душа моя. І відказав він до нього: ось я прихилився до твого прохання, щоб не зруйнувати міста, про яке ти казав. Швидко сховайся туди, бо я не зможу нічого зробити, аж поки не прийдеш туди. Тому й назвав ім'я тому місту Цоар. Сонце зійшло над землею, а Лот прибув до Цоару. І Господь послав на Содом та Гомору дощ із сірки і з огню від Господа з неба, і поруйнував ті міста і всю околицю, і всіх мешканців міст, і рослинність землі. А жінка його Лотова озирнулася позад нього і стала стовпом соляним. І встав Авраам рано вранці і подався до місця, де стояв був він перед лицем Господнім. І він подивився на Содом та Гомору і на всю поверхню землі тієї околиці. І побачив, ож здіймається дим від землі, немов дим із вапнярки. І сталося, як нищив Бог міста тієї околиці, то згадав Бог Авраама і вислав Лота з середини руїни, коли руйнував ті міста, що сидів у них Лот. І піднявся Лот із Цоару і осів на горі, й обидві дочки його з ними, бо боявся пробувати в Цоарі. І осів у печері він та обидві дочки його. І промовила старша молодшій: наш батько старий, а чоловіка немає в цім краї, щоб прийшов до нас, як звичайно, на цілій землі. Ходи напіймо свого батька вином і покладімося з ним, і оживимо нащадків від нашого батька. І ночі тієї вони напоїли вином свого батька. І прийшла старша та й поклалася з батьком своїм, а він не знав, коли вона лягла і коли встала. І сталося другого дня, і старша сказала молодшій: ось я минулої ночі поклалася була з своїм батьком, напіймо його вином також ночі цієї. І прийди ти, покладися з ним, і оживимо нащадків від нашого батька. І також ночі тієї вони напоїли вином свого батька, і встала молодша та й поклалася з ним. А він не знав, коли вона лягла, а коли встала. І завагітніли обидві дочки, дочки Лотові від батька свого. І вродила старша сина, і назвала ім'я йому Моав, він батько Моавів аж до цього дня. А молодша вона вродила також і назвала імення йому Бен-Амі, він батько синів Амону аж до цього дня.